Слава Україні! Вітання глядачам! Ось у нас на термометрі ось така температура. Це у нас третього квітня. Вся пасіка дозимовує. От, а ми бджолам роздаємо ось такі полунички з медом. Попередньо я роздав, були залишки мед з пилком, збір тогорічний. Я розмішував таким самим пилом, вони вже з'їли. Ну і деяким сім'ям не, не буду давати, а деяким ще добавлю, дам ось такі полунички. Тут у нас накрито. От як бачимо, сімейка ось займає всі рамочки. От ми зараз тут це надірвемо цю торбинку. Ось такий, щоб був доступ. І це дамо. Ну, сім'ї всі вже мають розплід. Ось зимівля сімейки українського багатокорпусного. Два корпуса, по вісім рамок магазинних маленьких. Так, ну тут ми зараз ще додамо подушку, тому що я коли відбирав торбинки порожні, я подушки забрав. Зараз поставимо на місце. Їх утепимо як слід. Нехай розвиваються, нехай дозимовують. Зараз цю дамо, дамо іншій сімейці, які ще, я вважаю, потрібно додати, можливо, там кормові запаси трошки менші. А де більш, більші кормові запаси, там я вже давати не буду, не додавати. Ну, пізніше додаться, коли вони будуть літати, буде так стимулююча підкормка ще. Ну, тому що взятку після цього похолодання, що зараз взятку буде мало, і вони трошки будуть потребувати ще корму, запасу. Так буде як стимулююча підкормка. Ну, зараз, напевно, цій сім'ї, а якщо дамо, що ми того року знімали, що як з одної рамки розплоду виходила, виводили сімейку. Ну, гарно перезимувала. Осип мінімальний, так що, ну, зараз більше стимульнемо, нехай розвивається. Ну, можу вважати, що вона на рівні інших сімей. На цьому коротеньке відео закінчимо. А всім, всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!